На плацу обласного управління міліції вишикувалися правоохоронці. Зведені загони працівників міліції Полтавської області, батальйон міліції Полтава та рота Кременчук готові змінити своїх колег, які несуть службу на підконтрольних українським військам територіях.
Личный состав не первый раз на ротации, все проверенные. Самое главное, что выполнить поставленную задачу перед подразделением. Но мое, как командира, всех вернуть сюда живыми и здоровыми.
Завдання ж, які стоять перед особовим складом, також не змінюються.
Основной задачей является охрана общественного порядка, выявление и пресечение преступлений, правонарушений, а также установление лиц, которые причастны к этим деяниям.
Перед далекою дорогою усіх бійців благословив священик Української православної церкви Київського патріархату отець Володимир. Кожен із них отримав у подарунок іконки.
Благословення воїнів, які їдуть на війну, знаходяться у спеціальному требнику рідкісних чинопослідувань. На жаль, на сьогоднішній день ці рідкісні чинопослідування стали для нас буденними. Але таким чином Господь нам посилає іспити для того, щоб в нашого народу відкрилися очі, щоб ми пройшли очищення.
Свої подарунки та теплі слова для захисників підготували й учні першого полтавського ліцею. На згадку про рідний дім та людей, які чекають на своїх синів та батьків, вони вручили бійцям патріотичні стрічки, обереги та символічні малюнки.